Як це так?
Так, пішли, забирайте
Покажіть документ.
Ну як це так?
все. Завтра до другого так само підете.
Ви їх покриваєте. Ви їх покриваєте. Покажіть документ.
Покривайте, зараз підете як соучасник.
О, ребята, не затримуйте час.
Підете так само, як соучасник.
Документ покажіть. На якій підставі пішли?
Так? Так. Я, я так само казала. Що не казати? Це все в прокуратурі. Та ну що ти? Це все фіксується, будете в прокуратурі, вас всіх туди відведуть. Та на підставі чого ви пішли?
Це все знято на відео.
Хто ви такі є? Це ви є адвокат, ви є не то.
Коля, на це є суд, на це є прокуратура, ти адвокат, ти адвокат, ти закон не знаєш, що ти ерундою займаєшся?
На це є суд, на це є відповідні служби. Понятно? Ага. Так.
Без представника влади, що ви робите? Це і грабіж серед білого дня. Де представник влади? Що ви ламаєте майно? Це не ваше майно, ваше майно на головній шість. На якій підставі це робите? У вас є рішення, покажіть рішення. Це і грабіж, злом. Серед білого дня. Коли господаря нема дома. Без представника влади. Це і грабіж, хлопці, будете відповідати за все. Подумайте, остановіться.